Дбайливо до інших, дбайливо до себе, триматись коріння, зростати до неба. Рух, мрії і сон, вітаміни, навчання, вода, відпочинок, любов, спілкування. А ще відчувати, сміятись, творити, дбайливо до себе, щоб цілісно жити. В житті, де так багато перешкод, я відчуваю крила та коріння. Слова "я можу" – мій таємний код, і моя сила сяє, мов проміння. Мій розум, тіло, творчість, почуття, моє натхнення, радість, мрії, близькість в моїх руках. Будую я моє життя і відчуваю впевненість та стійкість.